Привіт! В цьому відео я покажу тобі нову інноваційну стратегію 2025 року, стратегію 5 секунд. Зараз тобі буду максимально все детально показувати, але обов'язково став лайк під відео, підписуйся на канал та буду тобі зараз все розповідати. Стратегія 5 секунд у трейдингу – це, мабуть, сама інноваційна стратегія, яка тільки може бути відпрацьована себе ідеально. Ось для прикладу тобі, я вчора з 10 доларів по цій стратегії дійшов до 700 доларів. Ось відео на ютубі, ви можете його відразу зараз подивитися. Ось я розігнав баланс з 10 баксів я дійшов до 700. Тому, в принципі, дивіться це відео, та я вам максимально детально розповів про цю стратегію. І так, тепер буду показувати все вам. По-перше, переходьте в Telegram-канал, не просто так, звісно, а для того, щоб побачити ось цю безкоштовну стратегію. Це є нашою основною стратегією, стратегія з нашим інвестингом. Не буду багато розповідати, хай це буде невеличким бонусом та сюрпризом вам на День Святого Миколая. Дивіться ось це відео, та після того, як ви подивитесь, ви зрозумієте, що то за стратегія. Ось. А зараз хочу показати вам саме стратегію з інвестингом. Тому поїхали. По-перше, я торгую на валютному ринку, на світовому валютному ринку. Для цього я обрав брокера Pocket Option, тому що, на мій погляд, це самий надійний брокер, тут ніколи не буває проблем з вводом та виводом коштів, та в принципі мені подобається інтерфейс та все, як тут відбувається. Тепер, що ми перше робимо? Ви коли тільки зайдете сюди, у вас воно буде ось отак некрасиво. Відразу, що ми робимо? Тип графіку ставимо свічки. Все, бачимо наші свічки, ну, в принципі, звичний для нас графік, тренд. Далі, індикатори і ось індикатор фрактал. Добавляємо індикатор фрактал та бачимо вниз стрілочки, вверх, вниз, ось ці такі стрілочки. Що ми робимо? Відразу ставимо час угоди наші 5 секунд та суму нашої угоди, скільки ми хочемо. Давайте я буду заходити на 200 доларів. І бачимо, коли наш фрактал це саме ось така стрілочка, далі нам ось тут покаже вверх або вниз, чекаємо наступну свічку, туди ми і заходимо. Якщо зараз фрактал показує вгору, чекаємо наступну свічку та тиснемо купляти. Якщо показує вниз, наступна свічка і продати. Ось саме так ми і працюємо. Ну а тепер давайте розбирати на практиці. Ось свічку тому назад у нас був сигнал на підвищення від нашого фракталу, відразу відчиняю цю угоду. І на ваших очах за 5 секунд у нас є повернення, але ж в такій ситуації, коли в нас повернення, ми просто можемо перекритися ще раз. Заходжу ще раз на 5 секунд, так як цей фрактал в нас був активний до сих пір, і заробляю на ваших очах плюс 184 долари. Ось наше повернення і ось наш плюсик по нашому фракталу. Тому що я вам хочу сказати, ось і є нашою інноваційною стратегією. Відео йде лише 3 хвилини, я вже заробив 184 долари. Тому що я вам хочу сказати, давайте йдемо далі. Бачимо сигнал від фракталу вниз і відразу відчиняємо угоду донизу. І тепер дивимось на її відпрацювання. В останню секунду ми також маємо гарний впевнений плюсик. Заробив я ще 184 долари. Друзі, ну в принципі ви самі бачите, ось таким способом по нашим фракталам можна нереально швидко розганяти баланс. Ось вам простий приклад, це моє ось це відео.
Там, де я розігнав баланс з 10 доларів до 700. Обов'язково зараз заходьте на YouTube, просто на мій канал та дивіться ось минуле відео. І ну, ви, в принципі, все побачите. Ось, багато хто вгадав, що я зароблю більше 500 доларів, але ж якось так. До речі, сьогодні в 15:30 в нас нонфарм. Це день зарплатні трейдера, подія, яка заходить у нас з вірогідністю 98-99%. На валютній парі євро-USD ну, ми зарані будемо знати, куди піде наш графік по євро-USD в 15:30, тому обов'язково приходьте дивись. І так, ну а тепер давайте закріпимо наш результат і зробимо ще одну третю нашу угоду. І подивимося, як вона в нас себе відпрацює. Зараз сидимо та чекаємо сигнал від нашого фракталу. Ось такий в нас невеличкий боковик. І тут, я думаю, ми точно знайдемо свій сигнал. Це буде в нас вже третій наш плюсик. Бачимо сигнал від фракталу догори. Відразу відчиняємо, і ви бачите, це ідеальне відпрацювання. Ну, більш ідеально, мабуть, неможливо. Наш фрактал каже догори, ми відразу заходимо та фіксуємо дуже впевнений плюсик на 5 секунд. І що я вам хочу сказати, друзі, загалом ви сьогодні, в принципі, побачили 184, я зробив 3 угоди, 550 доларів я заробив на ваших очах буквально там за скільки, за там 4-5 хвилин цього відео. Ось є нашою стратегією 5 секунд, мені додати вам нічого. Обов'язково переходь в Telegram-канал, так як ось ця стратегія, навіть з порівнянням з фракталами, це ще дуже слабенько, тому, ой, навпаки, ось ця стратегія дуже топова, навіть фрактали не такі топові, як ця стратегія, трошки заплутався. Тому всім велике дякую за перегляд, побачимось.